Всім привіт, пацани, з вами Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде відео на таку тему за припинення підтримки Windows десять. Windows десять вийшла двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Windows десять досі лишається лідером, сам Windows десять сама популярна операційна система серед юзерів. Але ви знаєте, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Microsoft припиняє підтримку Windows десять. Що це значить? Значить, це не значить, що ваш комп'ютер все відключиться і не буде більше включатися. Дивіться, це знаєте як? По суті, ви ще можете буде користуватися системою, але просто не будуть надходити вам оновлення, патчі безпеки. І в майбутньому ви можете так стикнутися з тим, що деякі програми не будуть просто працювати. Просто не будуть. Ну і драйверів вже не буде на нові комп'ютери. Зараз драйвера є поки що. Наприклад, якщо ми зайдемо, не знаю. На ASRock там зайдемо. Подивимося на їхні нові материнські плати. Ну, давайте, не знаю, подивимося на, на такі плати їхні. На, на цю саму нову. зет сімсот вісімдесят. Ну так. Подивимося, чи є драйвера на десятку. Драйвера ще є на десятку поки що, але, але вони більш такі, ну, не свіжі, або на десь на одинадцятий є вже свіжіші. Бачите. Ну, з десяткою поки що сумісні, ви ще можете ставити десятку на цей комп'ютер, але стабільно буде працювати одинадцятий. Тому що більшість виробників материнських плат оптимізовують все під Windows одинадцять. Thunderbolt є також. Ну, бачите, вже повідомлення надходять, що е, підтримка Windows десять припиниться в, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Microsoft рекомендує переходити на Windows одинадцять. Дивіться, незважаючи на те, що десять вийшло, Windows десять вийшло в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона ще досі лишається самою популярною системою. Знаєте, просто більшість комп'ютерів одинадцятий Windows просто не підтримують більшість. Через те, що там відсутній T P M-модуль. Ну, або просто комп'ютер не відповідає вимогам. Коли ви просто інсталюєте комп'ютер, вам буде писати... Ось вам просто буде писати, що ваш комп'ютер не... Ось вам зразу буде видаватися повідомлення: на цьому комп'ютері Windows одинадцять запустити не можна. І ця програма покаже, що у вас немає T P M-модуль, процесор не відповідає у вас там. Ось бачите. This can't run Windows eleven. Якраз на моєму компі, бачите, стоїть Windows одинадцять.
Ось бачите. Саме остання версія. Може, не остання, але нічого. Але одинадцятка на цьому компі на моєму шустро працює, незважаючи на те, що комп'ютеру, блін, майже буде п'ять років. Ось бачите. Microsoft переносить вихід Windows дванадцять. Ну, Windows дванадцять ще не знати, коли вийде. Але кажуть, що осінню дві тисячі двадцять четвертого року може вийти Windows одинадцять, Windows дванадцять. Але Windows дванадцять ще системні вимоги піднімуть. Тобто підтримка десятки припиниться, а дванадцятий вийде. Дивимося. Дивіться, тут вже навіть, вже навіть новини публікують, що, е, що Microsoft нагадує, настало, на, настав час відказатися від Windows десять. Тут пишуть, що, ну та, дивіться, ну, якщо ви, якщо ви, ну, платна підтримка буде діяти до двадцять восьмого року. Не знаю, в принципі, можна, не знаю, якось скачати оновлення з інтернету, будуть якісь сторонні оновлення. Ось бачите, пише, обновіться безкоштовно до останньої версії Windows одинадцять. Уже Windows, які вже не підтримуються, це такі системи, як Windows X P, Windows Vista, Windows сім, Windows вісім точка один і ще додається десятка. Подивіться. Навіть якщо ми перейдемо на сайт Microsoft. Microsoft точка U A, наприклад. А, чекайте. Я ту помилку допустив. Ну, по ідеї маю відкрити. Офіційна домашня сторінка. Outlook. На українському поки що на сайті це не пише. Windows. Чи пише вже? Найкращий Windows усіх часів. Я не знаю, чого нема бажання переходити на одинадцятий, не знаю, комусь не подобається дизайн. Я скажу, що, незважаючи на те, що Windows одинадцять не така популярна, система мені досі подобається. Така прикольна. Так, про Windows. Тут уже нема десятої. А давайте ми перейдемо на, на сайт Microsoft точка ru пере-, перейдемо. Або давайте на Microsoft, ну на російський Microsoft. М, дивіться. А де тут пише новина для один, для десятої Windows? Бачите, тут пише.
Windows десять. Бачите. Ну, поки що на, на українському сайті це не пише, поки що давайте ми перейдемо на... Ну, давайте на простий сайт Microsoft точка U S A, на американський. Давайте. Блін, все рівно спрямовує мене на український. Ну, поки що не пише, але... Але вже бачите, але вже ось бачите, зараз повідомлення вам покажу. Ось, не знаю, якщо ви включаєте комп'ютер, вам буде писати, що підтримка Windows десять буде припинена. Ну, знаєте, просто Windows десять це, походу, сама остання система, яка не требує T P M два нуль. Навіть якщо у вас, не знаю, там процесор Pentium чотири, там, не знаю, чи там якийсь, не знаю, Core два Duo вообще древній, то систему, в принципі, можна поставити, але вона буде так нестабільно працювати. Ну, якщо все ж таки готові користуватися, то ви будете мучитись по-любому з тормозами, з такими. шістдесят один долар за кожний пристрій. Потім подорожає це все. Бачите? От тут, тут пише T P M, Secure Boot і U E F I. Не, не можу просто обновитися. Тобто ми подивимося Windows десять, там. Остання версія якраз виход... останній, остання версія, останній випуск виходив десь дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вже все, на десятку вже оновлення не приходять просто. Але десятка була популярною. Я сам користувався десяткою. Скажу, що десятка була нормальна, але вийшов одинадцятий, мені захотілося спробувати його. Скажу, що Windows одинадцять це так як Vista, е, уже. Ну, так як Vista, але не, не така. Так. Дивіться, ну, корпоративна версія Windows десять L T C, L T S T буде оновлятися до двадцять дев'ятого року. Windows десять, ент-, е, бачите, Enterprise підтримується, бачите, скільки. Основна підтримка десятки закінчилась після виходу де-, одинадцятого Windows. А продов-, ну, бачите, поки що, м, дивіться, поки що ще можна користуватися десяткою рік, але потім бажано перейти на Windows одинадцять. Бажано. Ну, якщо там вийде новий, але то вже треба комп'ютер новий купляти буде. Бачите, останній апдейт ось для десяточки. Нашої любимої. Для мене Windows десять закінчилась на цій версії ось два один аш один. Ну, е, тобто, що це значить? М. Windows десять подивимося. Що тут у нас?
Я поки що не хочу інсталювати десятку, поки що, не знаєте, не хочу. Але на українському сайті це не пише, що підтримка Windows десять буде зупинена. Не пише. О, анімація. Бачите. Copilot. Ну, Copilot є ще Windows десять, якщо. Дивіться. Ну, так то скажу вам, що, е, що, ну, новина якась така, поки що у нас там. Він, ну, бачите, Windows десять деякі функції вже немає. Paint є. Синхронізація. Ну, просто у Windows десять було дуже низькі системні вимоги. Низькі були. Порівняно з одинадцятим. У мене в класі інформатики ще досі стоїть Windows десять. Ну, просто комп'ютер одинадцятий Windows не тягнуть. Потягнути можуть, але... Дивіться, навіть то, що пише, користування Windows десять в двадцять п'ятому році стане платним. Ну, Microsoft всіх заставляє переходити на одинадцятий, бо вже роз-, розуміють, що десятий Windows вже все. Та, ну якщо ти все ж таки будеш десятку, то готовий платити. Я от не готовий скільки платити за десятку. Так само, як і було це з Windows сім. Ось бачите. Ось бачите. Ну, ос-, ну, останні, бачите, вже апдейти не виходять для сімки. Windows сім була самою популярною системою. Була у нас. Ну, було і U E F I також. Ні, але Windows сім, <clears throat> незважаючи на те, що їй вже хоч п'ятнадцять років вже відмітить свій юбілей, вона все рівно досить гарно виглядає, блін. Навіть краще, ніж одинадцятий. Навіть краще, ніж десятка. Не знаю, дизайн такий, скеоморфізм, всі елементи такі живі. А було... Ну, було... Ну, мінімальні вимоги.
Ну так. Ну і Windows вісім уже не підтримується. Е, ось можу показати. вісім уже давно не... Ну, вісім точка один точніше вже, вже все. Вже система не оновляється. Останнє оновлення вийшло десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Розширена підтримка припинена. Все. Все. Десятка вже все. Бачите. Ну, а бачите, обнов... завершена на два А двадцять два H два завершена. Остання тестова версія ось була коли. Все. Десятка, виходить, відправиться в, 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 в гроб. Все. Це призведе до того, що більшість комп'ютерів просто опиняться на мусорці. Просто, просто побутових відходів зросте вдвічі. Ну, будуть просто купляти собі нові комп'ютери. Так. Також була відмінена Windows десять X. Система, яка була предназначена для двох екранів. Ну, ось бачите. Ну, Windows одинадцять оновляється ще, бачите. Актуально. Windows дванадцять ще не вийшла поки що, але вже пишуть, що у двадцять п'ятому році вона вийде. Тільки ікс вісімдесят шість буде підтримувати. Ні, ікс шістдесят чотири, ікс вісімдесят шість уже все. Якоби. Бачите. Актуально. Стан Windows десять теж підтрим... Ну, одинадцять розвивається, десятка підтримується ще. Ну, що хочу сказати, новини не для тих, у кого десятка стоїть. Ну, користувачі Windows десять, тримайтеся. Все буде добре, система буде оновлятись. Значить, якщо закінчиться підтримка, то бажано бути дуже обережним. Не лазити по чужих сайтах. Бо так хакерам буде проще отримати інформацію до вашого комп'ютера. І все. І ваші дані всі будуть викрадатися там. Ну і так. Ну, якщо у вас підтримується одинадцятий, мені казали, що якщо одинадцятий комп'ютер підтримує та десятка, то воно, якщо закінчиться підтримка, воно автоматично оновить до, до одинадцятої або більш нової версії. Підписники, ну, всім пока, тоді бувайте, всього щасливого.